Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну та ароматну намазку для бутербродів, яка у нас називається саламаха. Приємного всім перегляду! Найсмачніша така намазка з домашнього кисломолочного сиру. Сир обов'язково має бути свіжий. Якщо у вас немає можливості, де взяти домашній сир, беріть магазинний, але високого проценту жирності. Тут у мене 500 грам домашнього сиру. Нарізаю один великий пучок зелені цибулі. Цибулю нарізаємо дрібно. Також дрібненько нарізаємо зелень петрушки. Зелень вже додавайте за своїм смаком. Додаємо сюди 100 грам м'якого масла, чайну ложку солі, 1/3 чайної ложки червоного гострого перцю, а також 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю. Якщо не любите, щоб намазка була гострою, червоний мелений перець не додавайте. І сюди додаю 3 столові ложки майонезу. Майонез у мене домашній, але, як самі знаєте, може бути і магазинний. І все це потрібно дуже гарно перемішати. Найбільше така намазка смакує з чорним хлібом. Підходить вона як для кожного дня, так і її можна зробити до святкового столу. Також, хто любить, сюди можна додати чесничок. Коли добре перемішали, обов'язково пробуємо сир на смак. Маса має вийти ось така М'ягенька, і вона чудово буде намащуватися на бутерброди. Зберігається така намазка 3 дні в холодильнику. Але я думаю, що довго зберігатися не буде, тому що вона дуже і дуже смачна. Намащуємо на чорний бутербродний хлібчик і подаємо до столу. Обов'язково приготуйте такі бутерброди. Я впевнена, що вам і вашим рідним вони сподобаються. Дорогі друзі, раджу і вам приготувати таку ароматну намазку. Це дуже і дуже смачно. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!